У Марини було все: дім на околиці міста, гарна робота, надійні друзі – все, окрім одного – дітей. Вона й Олег довгі роки намагалися стати батьками, проходили лікування, переживали втрати, молилися, чекали, надіялися. Та час ішов, а дитячий сміх у їхньому будинку так і не залунав. Коли Олег пішов раптово з життя після важкої хвороби, Марина залишилася зовсім одна. Їй було трохи за сорок. Серце боліло не лише від самотності, а й від порожнечі, яка накопичувалася роками. Та одного зимового дня, коли вона поверталася із магазину, все змінилося. На лавці біля під'їзду сидів хлопчик, маленький, худенький, у потертій куртці і стареньких черевиках. Він не просив нічого, просто сидів, втупившись у землю. «Ти загубився?» – спитала Марина, підходячи ближче. Хлопчик мовчав, тільки плечима смикнув. «А де твої батьки?» – знову спробувала запитати. «Немає», – ледь чутно прошепотів він. У поліцію Марина зателефонувала відразу, потім у службу у справах дітей, але поки ті розбиралися, дозволили залишити хлопця в неї на ніч. Вона розстелила ліжко в кімнаті, яку колись мріяла зробити дитячою, нагріла суп, дала теплий чай. Хлопець їв мовчки, очима постійно слідкуючи за нею. Звався він Назаром, йому було дев'ять. Коли вранці приїхала з органів опіки, серце Марини вже тримало Назарчика як рідного. Вона не знала чому, але щось у ньому було таке рідне, затишне, мов давно загублена частина її душі. І вона не могла так просто віддати його в притулок. Почався довгий шлях – документи, перевірки, курси, психологи. Марина пройшла через усе це, і тільки через кілька місяців Назар став їй офіційним прийомним сином. Життя знову набуло сенсу. Марина вставала раніше, готувала сніданки, робила з Назаром уроки, гуляла з ним у парку. Він не був говірким, але поступово розкривався, малював, багато читав і часто казав: «Ти не така, як інші. Я думав, що нікому не потрібен». Минав час, Назар виріс, поступив у медичний університет. Він мріяв стати лікарем, бо бачив, як багато болю в людей і як мало доброти. «Я хочу бути тим, хто рятує», – сказав він якось. Марина пишалася ним, він був її сином не по крові, а по серцю, її найбільше щастя. Та згодом її самопочуття почало погіршуватися. Лікарі поставили невтішний діагноз і попередили, що потрібне дуже дороге лікування. Назар усе розумів, та їхніх з Марининих заощаджень було замало. Він бігав по фондах, працював на кількох підробітках, але грошей все одно не вистачало. Одного вечора, коли вони сиділи на лавці біля лікарні, Назар прошепотів: «Мамо, я все зроблю. Я не можу тебе втратити. Ти моє все». Марина стисла його долоню. «Я вже щаслива, бо в мене є ти». А через тиждень сталося щось дивне. До лікарні надійшов великий благодійний внесок, повна сума на лікування. Анонімно, ні контактів, ні імені. Лікарі лише знизили плечима. Буває, що люди просто так роблять добро. Лікування пройшло успішно. Марина одужала швидко, і вже за місяць вона з Назаром знову гуляла парком, тримаючись за руки.
Мамо, раптом сказав він, ти не знаєш усієї історії. Якої? Про ту зиму. Тоді, коли ти мене вперше побачила на лавці. Я сидів там навмисно. Я побачив тебе в магазині і йшов за тобою. Ти здалась мені доброю. Я вже побував у всіх своїх родичів і втікав. Шукав когось, хто просто подивиться на мене з теплом. Я не помилився. Ти тоді врятувала мене. Виявилося, що Назар продав батьківський будинок, який йому вдалося забрати від жадібних родичів, і всі гроші витратив на лікування найдорожчої для нього людини, своєї мами. Марина плакала. Плакала, бо не знала, що все так глибоко. А розуміла, добро, яке вона зробила серцем, без очікувань, повернулося. І воно врятувало тепер вже її. Минав час. Назар закінчив навчання, став лікарем, він часто повторював пацієнтам фразу, яку колись чула від нього Марина. Добро завжди повертається. Просто іноді навіть і не знаєш звідки. І коли люди дякували, він лише посміхався, бо знав, усе найкраще почалося в той день, коли його побачила жінка з теплими очима, яка не пройшла повз. І ця історія про неї, про материнське серце і про добро, що змінює долі.